Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, друзі, стартував дебютний розіграш преміум-ліги відкритого чемпіонату Хмельницького з футболу сім на сім. Ну і щойно в дебютному матчі Ф К «Зоря» Пирогівці здобуває перемогу над Татишо. Ну і з нами Костянтин Кучер. Костянтине, вітаємо вас в першу чергу з дуже вдалим дебютом. Які враження залишились від перемоги, яка сьогодні для вас стала вольовою?
Ну, враження хороші з- залишилися після цієї гри. Турнір новий, цікавий, більш пов'язаний з великим футболом. Правила так само схожі. Ну і дякую організаторам за хороший, не знаю, ну, за хорошу організацію, за кваліфікованих суддів.
Ну, вперше такий захід відбувається у подібній у нашому місті. Чи не було хвилювання перед тим, аби спробувати щось нове, і які от відчуття, коли от зіграв перший матч?
Та ні, не були. Ми їхали на, за перемогою. Всі хлопці знайомі, так само як суперник, так само нам знайомий, тому я рахував, що гра буде рівна. Ну, але переміг сильніший.
Ну, ти забив перший гол в історії змагань, чи приємно тобі потрапити в історію?
Приємно, чого ж не приємно.
Е, ще раз повторимось, перемога стала вольовою для вас, програвали по ходу матчу. Е, який момент став ключовим, на твою думку, сьогодні?
Ну, я думаю, друга середина тайму, тому що більше хлопців включилися, більше ми перестали грати обороною, а більше, більшість, чотири гравці пішло вперед на атаку, і тому ми, як скажемо, реалізували свої моменти.
Ну і наостанок про завдання. Які завдання стоять перед командою на цей турнір?
Ну, завдання, як всіх, я думаю, зайняти перше місце. <laughs> Тому далі побачимо.
Що ж, дякуємо тобі за спілкування, дякуємо нашим воїнам за можливість знаходитись тут. Слава З С У і слава Україні!
Героям слава!